Поспіль знеструмлено один із мікрорайонів міста через російський обстріл. Люди залишилися без світла і без води. На місці працює наша кореспондентка Валентина Федорчук. Валю, вітаємо тебе. Отже, розповідай, як місцевим вдається впоратися із тими труднощами, які є наразі, і що обіцяє місцева влада, як швидко вдасться налагодити інфраструктуру.
Так, вітаю, колеги. Ну, після вчорашнього російського обстрілу зникло електропостачання в Дніпровському мікрорайоні Херсона. Також частково знеструмлено центральний мікрорайон міста, але люди не зневірюються. Продовжує працювати бізнес, кав'ярні, магазини, всі використовують генератори. Галас стоїть шалений на вулиці, проте місто продовжує жити, мікрорайон цей продовжує жити. І окрім цього, ще й приймають до себе місцевих жителів, допомагають підзарядити гаджети, павербанки, навіть приймають на зберігання в морозильні камери продукти харчування. Тобто, як можуть, так допомагають одне одному. Херсонці в цьому вже мають досвід і мають таку певну згуртованість. Окрім цього, по місту працюють у нас і пункти незламності, про які знають місцеві. Там вони можуть також підзарядити свої мобільні телефони, попрацювати, просто поспілкуватися, випити гарячого чаю. Зараз погода не така прохолодна, але спілкування завжди потрібне нашим херсонцям, тому що насправді дуже мало людей в місті зараз залишається. Ми поспілкувалися з місцевими жителями, тож пропоную з перших вуст почути, що вони нам розповіли.
2 доби не було світла. Вчора доба пройшла, сьогодні закінчується.
Генератор включаємо. Ну, 1000 гривень в день.
А що ще? Генератор и работает.
Ну, люди приходять, ну, заряджають свої павербанки, ну, телефони, все.
А для вас як, ну, якщо немає генератора або немає можливості, наскільки це збиток для магазину?
Ой, мені кажеться, дуже великий. А ну дивіться, тут і пельмені, і морожене, і риба, і ковбаси, риба. Ну така, ну це якби дуже велике. Ну але приходиться, ну, прийшлося купувати, ну, генератор.
Наразі над вирішенням ситуації працюють працівники Херсонобленерго і намагаються зробити все можливе, аби якомога швидше з'явилося світло в оселях херсонців. Зазвичай такі ремонти займають небагато часу, але цього разу є серйозні пошкодження, тож працюють якомога швидше. Є прогнози, місцева влада прямо позитивних прогнозів не дає, але дуже сподіваються, що сьогодні до вечора хоча б частина абонентів вже буде заживлена і світло повернеться в домівки херсонців.